Це загалом дуже приблизно, <laughs> дуже приблизно, не тільки тому, що тут тематики без конкретних питань, які я питаю на співбесіді, але ще й тому, що мій почерк дуже приблизний, і тому я буду пояснювати, що кожне слово означає. Дивіться, я коли питаюся на співбесіді, то в мене є загальна картина, ну, в мене може бути ще матриця, там питання, окей, в кожного є свої різні підходи. У мене часто підхід більш такий від абстрактного до конкретного. Перше, з чого я починаю, по-перше, моя основна ціль на співбесіді, коли я її проводжу, це не дізнатись, чи людина знає відповіді на питання, на які відповіді знаю і я. Бо є і такі, я підозрюю, інтерв'ювери, що то я в тому професіонал, я буду питати саме те. Мені цікаво знати, добре, суперово, якщо я знаю, на який продукт я співбесідую, я можу питатись саме те, що потрібно для цього продукту. Інколи я цього не знаю, то я можу попитатися, що людина сама знає, який проект, на якому вона працювала останній раз, що би вона хотіла поміняти, наприклад, не вникаючи в бізнес-логіку, не порушуючи правила NDA, і взагалі, які складні проблеми їй доводилось вирішувати останнім часом. Може, постили якісь питання з Stack Overflow і тому подібне. І я таким чином починаю розуміти загалом приблизно рівень, в якому середовищі, в яких технологіях людина зараз вариться, париться, в чому вона професійно думала от останні там півроку, і вже від того починає вже відштовхуватися і пробігатися по тих темах, які ви зараз бачите тут на екрані. Тому от реальна рекомендація, крім того, що ви зараз собі підівчіть там всі тематики теоретично, про які я буду згадувати, ви також для себе сформулюйте, а от з якими проблемами ви стикались останнім часом. Краще вибирайте якісь проблеми складніші, цікавіші, щоб говорили про ваш високий рівень. Якщо ви пишете якийсь свій pet-проект, тоді там проблем реально багато. Наприклад, вам складно було сконфігурити Recycle View, або вам складно було зробити якусь там кастомну поведінку в одному з айтемів в Recycle View, або складно було підключити базу даних, або remote config. Коротше, пишіть. І навіть з цього видно, о, клас, людина вже підключала remote config і має роботу з досвід з Firebase там, сервісами і тому подібне. Сформулюйте загальну картину, щоб якщо людина вам задасть таке питання, які останні проблеми ви там складні вирішували, що робили, то маєте про що розказати. Це вам реально допоможе. Перед тим, як я, Сергій, буду вже пробігатися от сюди по цих пунктиках, ти хочеш щось додати?
Ну, єдине, що я зі свого боку можу сказати, що оте, про що ти говориш, воно справді дуже класно працює. Не забувайте, треба показувати не те, що ти знаєш теорію, а те, що ти вмієш на практиці. Навіть якщо ти це робив, воно в тебе косо-криво працює, але ти це робив на практиці.
Та, бо вже за півгодинки розмови, пробігання і по теоретичних питаннях все одно, ну, інтерв'ювер задає уточнення, і по уточненнях зрозуміло вже, як працює професійна інтуїція, як людина вже думає тими термінами і тими технологіями. І стає видно не тільки, які є теоретичні знання тої людини, а й які є практичні знання.
Тому що вони все-таки трошки різні, і їх треба розрізняти, і треба вміти взнавати, сканувати і одне, і друге. Дивіться, по темах. По темах я питаюся, в першу чергу, звісно, Android SDK. Ось це такий блок Android, і це його підпунктики. Класично там компоненти, основні чотири, от Components, Activity Content Provider, Service, Broadcast Receiver. Потім про життєвий цикл Activity і фрагментів, тому що це важливо, це база, вся навігація на цьому працює, а всі Android аплікухи — це, ну, навігація, це ключ, це важливо. І storage. Це те, що я називаю Android SDK. І я зараз по більш абстрактному рівні говорю, не даючи вам список конкретних питань, щоб ви просто розуміли, яку, і може з тих і різних сфер ви якусь упускаєте, і вам хоч трошки щось би треба було знати по ній. Отже, Android SDK – це сама база, і вона дуже важлива. І потім я вже вникаю і питаюсь по деталях, як працюють компоненти, як між ними взаємодіяти, що таке intent, що таке pending intent, bundle і інші вже конкретні уточнюючі питання. І, звісно, складність тих питань або глибина відповіді, яку я очікую, вона відрізняється від рівня того, кого співбесідую. Android SDK number one. Далі мені важливо, навіть не знаю, що важливіше, архітектура чи багатопоточність. Напевно, архітектура, раз я написав більшими буквами. Архітектура аплікухи навіть рівня trainee, а особливо зараз, коли конкуренція трохи збільшилась, потрібно знати хоча б основи, хоча б щоб ви мали уявлення, як працює MVVM, як в view моделі там створити flow і live data і передати через них дані на фрагмент або activity. Що таке, двома словами, use case, що коли ви вже працюєте в domain layer і треба мати уявлення, що таке domain layer, то ви там переходите вже на якісь background потоки або диспатчери. Тобто не потрібно виконувати якісь операції, які не стосуються UI в UI-потоці. Отакі основа. І вже це архітектура, в моєму випадку я більше питаю про MVI і MVVM, а не тільки про Clean Architecture, як більш загальний підхід, тому що це конкретно правила поведінки, на правила написання коду, організації коду. І коли я буду працювати з кимось в команді, наприклад, неважливо якого рівня, там із trainee чи з високого рівня розробником, то це буде рівень, на якому ми комунікуємо. Я йому не просто буду казати: "Напиши мені таку функцію", я буду йому казати: "Напиши такий функціонал", і він має відповідати вже існуючій архітектурі. І тому це має бути або MVVM, як мінімум, або MVI. Краще мати якесь загальне уявлення про MVI. Але MVVM є найбільш популярне. Тому майте уявлення про архітектуру і в першу чергу про MVVM. MVP рідше питається, воно вже трошки в минулому, MVI теж рідше, тому що його ще не дуже використовують, напевно, воно вже буде трошки більше використовуватись в майбутньому. Але я недавно спробував MVI для кількох фіч модулів в моєму проєкті, він дуже гарно себе порекомендував. Рекомендую дивитися в цю сторону. Модулі, багатомодульні аплікухи і тому подібне, ну це вже я там trainee, джунів не питаю, це вже більше вищий рівень, коли вже говоримо з мідлами або сіньорами про те, як вони би конструювали архітектуру великого додатку з точки зору багатомодульності і залежності між тими модулями. Отже, але загалом це другий рівень абстракції, це архітектура. Якщо ви початківець, то хоча б MVVM. Якщо ви вищого рівня, то вже і MVI, вже і модулі, і вже Clean Architecture, і вже леєри, і вже і тому подібне. Окей, значить, це було Android SDK, це конкретні функції, які надає Google для роботи з апкою, і це була архітектура. Правила поведінки для того, щоб ваш код не був аби який, а щоб його можна було зрозуміти, і він читався і вами, і всіма вашими наступниками. Далі багатопоточність. Це теж в кожному продукті апці є, це обов'язково треба знати. І в теперішньому світі це корутини. Тобто не треба знати, як там створювати потоки вручну, там new thread, runnable, то все, це вже, ну, можете краще знати, але в першу чергу добре розумійте корутини, тому що це те, що ви будете використовувати на ділі. Що таке scope корутини, різницю між, чи виконуються корутини suspend функції в suspend функції послідовно, чи зразу паралельно, що таке async, що він допомагає корутини виконувати асинхронно. Розумійте ці речі і розумійте, як працює багатопоточність. Багатопоточність. Хто в кого вищий рівень, я можу попитати вже про там глибші моменти багатопоточності, про псевдобагатопоточність, як вона працює на процесорному рівні, які є проблеми, race condition, проблема видимості і тому подібне. Це вже на початковому рівні, бо я думаю, що у нас на каналі, ну, так як я роблю відео більше стартового рівня з початку, а потім вже будемо йти до вищого рівня. Так як у нас люди вчаться програмувати, то я роблю зараз більше акцент і розказую те, що вам потрібно знати вже, ну, там, на рівні junior trainee. Тому зосереджуйтеся ви в першу чергу на корутинах. Отже, бачите, вас будуть швидше всього питати по SDK, по архітектурі і по багатопоточності. Окей. От коли ви будете писати свій pet-проект, то ви будете по-любому оцей трикутник використовувати. По-любому. Далі вже речі, які дуже важливі, але вже, як на мене, ну, не знаю, не є основою того трикутника. Це, наприклад, в'юшки. Це частина Android SDK, як працює життєвий цикл в'юхи, як кастомізувати, чи ви мали досвід з кастомізацією в'юшок, чи може ви вже перейшли на Jetpack Compose. Круто, якщо у вас є вже experience з Jetpack Compose, там трошки інший спосіб там роботи з анімаціями і тому подібним. В'юшки треба знати. Потім Kotlin. Я питаюся загалом про можливості Kotlin, тому що це мова, на якій ви пишете. От це все, що ви будете писати, архітектуру, багатопоточність і використовувати Android SDK, це все буде синтаксисом і мовою програмування Kotlin. У мене є на тему Kotlin окремий курс, і там всі базові теми покриті. Ну, на базовому рівні хоча б що таке data class, open, internal, модифікатори доступу, потім sealed класи вже далі, вже на вищому рівні або середньому, то inline, делегати, лямбди, і тому подібне. Так що знайте особливості Kotlin. Java також вже як додаткову інформацію би рекомендував, але, бачите, навіть сюди не додав. На ділі я вже не дуже питаюсь про Java. Хіба що це потрібно конкретному проекту. Далі в нас що є? У нас є Dependency Injection, там Koin, Dagger, вибирайте собі щось. Я вам рекомендую використовувати на своєму pet-проекті, на чомусь першому Koin. Це набагато простіше і швидше в нього вникнути. І суть Dependency Injection він не міняє. Тому що Koin, Dagger, Hilt і інше це все різні способи реалізації принципу Dependency Injection. Не принципу, а цього підходу. Окей, далі я питаюся по реактивщині. Що це я маю на увазі? Тобто, може, маєте досвід роботи з RxJava. Якщо ні, то Flow. Я питаюся про те, які є типові оператори реактивщини, яка різниця між гарячим, холодним observable, тому подібне, які є аналоги в фловах, що таке mutable shared flow, а в чому різниця між shared flow, state flow і тому подібне. А чи варто користуватися live датою? Може, зразу переходити на флови? Ні, тоді чому? Ось, і оператори, звісно, фловів. Майте уявлення хоча б, як вони працюють, хоча на самому базовому рівні, то, можливо, ви їх і не будете використовувати. У вас апка, швидше всього, до Flow не дійде, вона буде використовувати Kotlin, корутини, Flow не факт. Не факт. Хоча, якщо він є, було би круто. І вже теми, які є більш загальні, стосуються менше конкретно Android-розробки, це чи маєте ви досвід роботи з релізом, з якісь там, чи піднімали ви CI, якщо вищий рівень експертизи, того когось співбесідують. Як мінімум, чи ви релізили і маєте уявлення, як релізити апку. Тому я рекомендую навіть на першій роботі, до першої роботи, коли ви маєте свої pet-проекти, класно, ви ділитеся кодом на GitHub, теж класно, але залийте їх ще на Play Store, тому що тоді у вас буде уявлення, як заливати це апки і робити їх публічними на ринку. Що таке internal testing, що таке реліз. І вже як додаткова інформація, то ще краще знаєте, що таке minifying, обфускація, базові теми security Android і тому подібне. І, звісно, Git. Про Git теж є окремий курс у мене на каналі, і я теж про нього питаю, тому що це правила роботи шарінгу коду в команді між кількома учасниками. А навіть якщо ви працюєте самі, то Git – це те, що потрібно вже використовувати, як мінімум, щоб зберегти свій прогрес і потім могти в разі чого вернутися до попередніх даних. От, і надіюся, це допоможе вам пріоритизувати трохи знання, і особливо в купі з відео карта знань, яку потрібно знати для Android-розробки, це отаке overview по питаннях, які я питаю на співбесіді, може бути дуже корисним.
Я десь попробую зверху дати посилання на карту знань.
Угу.
Ти, знаєш, справді сьогодні дуже багато підтверджую за Git. Дуже важливо його знати, бо ти працюєш з людьми, і таким чином просто це дуже спростить роботу і тобі, коли ти знайдеш роботу, першу свою чи не першу, ну і взаємодії просто.